А, ага, о, ти знову стоїш на вокзалі, проводжаєш коханого на фронт, сльози твої не сховай дощі, серце знову розриває, знов ти будеш на самоті. А ти молись, дівчина, коли він не в мережі, не плач, все буде добре, сльози не допоможуть. А ти молись, дівчина, навіть без слів, поки поруч його нема. А ти молись, дівчина, коли він не в мережі, не плач, все буде добре, сльози не допоможуть. А ти молись, дівчина, навіть без слів, поки поруч його нема. І коли він вже який день не в мережі, ускорене серце биття, не можеш знайти місце собі, і сотні повідомлень кожен день, та вже який день він не в мережі. А ти молись, дівчина, коли він не в мережі, не плач, все буде добре, сльози не допоможуть. А ти молись, дівчина, навіть без слів, поки поруч його нема. А ти молись, дівчина, коли він не в мережі, не плач, все буде добре, сльози не допоможуть. А ти молись, дівчина, навіть без слів, поки поруч його нема. Молися, дівчино, твій воїн захища, котиться по щічкам твоїм сльоза. Молися, дівчино, твій воїн захища, будь сильною, як він, коли нас захищає. А ти молись, дівчина, коли він не в мережі, не плач, все буде добре, сльози не допоможуть. А ти молись, дівчина, навіть без слів, поки поруч його нема.